Нас попередили, що в Німеччині потрібно точно все робити, вчасно. Друзі, для мене великий привілей, радість бути з вами. Вже побачилися з деякими друзями з батьківщини, я сам з Запоріжжя. Мене попросили представити зовнішню місію. Хтось з вас пам'ятає, у дві тисячі тринадцятому році у нас був об'явлений рік місії. І тоді багато було заходів, конференцій на містах і в різних областях. Був такий загальний форум місіонерський. І ми ставили певні, певні такі цілі. У нас була певна така задача поставлення, щоб кожному об'єднанні ця, ця справа, це служіння, щоб воно розпочалося і далі зростало. І слава Богу, може невеликі результати, але були певні результати. У нас з'явилися місіонери, або вони більш утвердилися, вони продовжували служіння вже в різних країнах. І приблизно на кінець перед війною, на кінець дві тисячі першого року, у нас були місіонери вже в багатьох країнах. Будь ласка, наступний слайд покажіть. Але війна внесла свої зміни і багато болі, багато невизначеності, як сьогодні було вже сказано. Бог не змінився, Бог продовжує свою роботу. І зараз сьогодні ми молимося про те, щоб дійсно Бог допоміг нам використати ті можливості, які є сьогодні. Ви знаєте, по що по визначенню місія – це перетин кордонів. Місія – це не просто евангелізація, місія – не просто свідоцтво. Все це включає, це частина місії. Але місія, вона є, коли людина перетинає кордон. Це може бути географічний кордон, культурний кордон. Друзі, і ми знаємо, що багато наших співвітчизників, багато братів і сестер, вони вже зробили цей крок, вони перетнули кордон, вони знаходяться розпорошені в різних куточках Європи. То сьогодні ми бажаємо, щоб дійсно ми з вами обдумали, визначилися, молилися про те, щоб використати цю можливість. Будь ласка, наступний слайд. Ви бачите, що до війни у нас було двадцять вісім місіонерів в вісімнадцяти країнах. І слава Богу, що ця цифра, вона не змінилася кардинально в порівнянні з тим, як кардинально змінилося служіння, наше життя багатьох в Україні і тут. Бог продовжує свою роботу, Бог продовжує використовувати тих людей, які знаходяться зараз в інших країнах. І на сьогодні у нас, так ми порахували, я не впевнений, що це точна цифра, це із того, що нам відомо, але є багато братів і сестер, які, може, тут от не є в цьому списку, які несуть служіння. І ми побачили це в Польщі, що багато братів, вони вже мають служіння. І дивіться, на наступному слайді є деякі країни, де є наші місіонери. Звичайно, деякі місіонери, вони не змогли знаходитися там, де були раніше, вони переїхали, і їх служіння трошки змінилося. Деякі наші місіонери, вони зараз визначаються, вони обдумують, як робити наступні кроки. Але все ж таки у нас є місіонери, і приблизно більше двадцяти точок вони так і залишилися.
Це знайомі імена, я думаю, що ви слідкуєте, хто цікавиться місією. Є брати, які вже давно несуть служіння, плідно несуть служіння. Це сім'я Аршулуків, місіонерів в Бразилії, які там засновують церкву і доволі успішно. Це також сім'я Константиніків Папуа Нової Гвінеї. Вони дуже гарний приклад для нашої молоді, і вони вже вироботили певний такий, ну, певну схему служіння. Будь ласка, наступний. Дуже багато наших братів і сестер є в Польщі, і тут присутні наші брати, які несуть там служіння. Теж ми за це вдячні Господу. Бодянчуки успішно несуть служіння в Португалії. До речі, сестра з моєї церкви, де я колись ніс служіння, вона зараз знаходиться там, в Португалії. І я думаю, дуже багато є таких зв'язків з різними братами, сестрами. І нам дуже важливо тут якби зав'язати подальший такий контакт, щоб це служіння воно покращувалося. Трошки декілька слів про нашу, про наш комітет зовнішньої місії. Будь ласка, там слайд. Наступний. Наступний ще. Як я сказав, деякі місіонери, вони зараз не на місці їх служіння, але ми плануємо, молимося, щоб вони могли поновити це служіння. І деякі місіонери, які не могли служити там, де вони були раніше, вони займаються зараз або волонтерською діяльністю, або вони основують уже церкві і групи, такі точки в Україні. Про нашу комітет нашої зовнішньої місії. Владимир Павлович Шемчишин, він давно очолює цей напрямок служіння і своїм, завдяки своєму досвіду, знанням, він завжди допомагає, завжди коригує наше служіння. От також ви знаєте Романа Дячука, Вова Западнюка, Еліну Западнюк, які також вони передають інформацію і вони очолюють цей комітет медіаслужіння чи, стосовно нашої місії. Віталій Саракун, він очолює всю роботу, величезну роботу там на Заході, і завдяки його такої роботі ми маємо підтримку. От багато церков не можуть зараз підтримувати наших місіонерів, але багато партнерів через оце служіння вони сьогодні допомагають продовжити це служіння. От, ну і також Ольга Габіль, вона дуже важливу роботу несе, вона організовує підтримку, духовну і психологічну підтримку для наших місіонерів. І, до речі, от дев'ятого лютого буде такий ретрит для місіонерів, діючих місіонерів у Польщі. Будь ласка, наступний слайд. Наступний. Це наші друзі, які допомагають нам, деякі з них навіть тут сьогодні знаходяться. Наступний.
Це про місію турботу. І наступний слайд. І останній слайд, той, що я просив. Друзі, ви знаєте, я їхав, і ми проїжджали місто Халле, і я згадав дуже цікаву історію. У мене, на, на жаль, нема часу про це розповідати. Ви можете знайти інформацію про графа Цицендорфа, який молодим, був молодою людиною. Він народився в Дрездені в тисяча сімсотому році, і він своє життя присвятив Господу. Дехто сказав про нього такі слова, що колись до Ісуса Христа прийшов молодий юнак, і Христос йому запропонував віддати все для Господа, для служіння. І той юнак, він відійшов від Ісуса Христа з печаллю. А от Цицендорф, він не відійшов з печаллю, а навпаки, він пішов за Христом. І от цікаво, коли йому було приблизно дев'ятнадцять-двадцять років, і він був в одній картинній галереї, він подивився на картину Домініка Фетті «Се є людина». І там були написані такі слова, які зараз на слайді. І саме тоді він своє життя присвятив служінню. У нього було таке, знаєте, перспективне майбутнє. Його батько був міністром в Саксонії. Він мог би мати дуже гарну кар'єру. Але завдяки вихованню його бабусі, яка була пієтисткою, він у той час ствердився, щоб служити Господу. І коли представилась така можливість, біженці з Моравії, вони шукали пристанища, вони були там, де зараз Чехія, да, вони тікали від релігійних переслідувань і не знали, куди йти, він предоставив їм своє місце, своє графство. І дуже скоро це місто стали називати Гернгут, Божий град. Люди там не тільки служили Господу, не тільки підтримували один одного, але вони мали такий місійний запал, вони вирішили себе присвятити на місіонерське служіння. І оцей граф Цицендорф, він міг основати таку мережу місіонерського служіння по всьому світові. Це було дуже нетипово для протестантських церков того часу. Але дуже багато місіонерів, моравських братів, вони несли служіння в Америці, в Африці, в Африці, в країнах півночі. І він всіляко підтримував їх і допомагав їх. Дуже часто він використовував не тільки свої такі ресурси, свої фінанси, але й свій вплив. З деякими з них він був на служінні. Друзі, і сьогодні наша молитва, наше бажання, щоб дійсно ми не тільки концентрувалися на труднощах, але щоб ми дивилися на ті можливості, на те, що Бог робить і в світі, і в моєму житті, і щоб кожен з нас якимось чином долучився до місії Ісуса Христа, щоб присвятив наше подальше, своє подальше життя саме служінню місії. Дякую за увагу.